Для жителів міста Центральна міська бібліотека проводить дуже багато різноманітних заходів. Це творчі вечори, творчі зустрічі письменників Черкащини, а також відомих письменників України. Ми хочемо почути думку смілян, якою важливою для нас є рідна мова. Хочемо почути від них, чи знають вони наших українських письменників, поетів. А також хочемо розказати їм про творчість наших літераторів і хочемо почути від них теж хоча б по пару строчок із творів наших українських письменників.
Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній.
Новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі.
Люблю Шевченка. Як умру, то поховайте мене на Україні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Більше й меншого стусає та ще й б'є за тим, що сила є.
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами ждуть, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає.
Любіть Україну!
У сні й наяву вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Роки молоді, а я тону у воді. У тих сльозах, що вичерпав буття, з тих сльоз і крові, і згнилої плоті зародилося нещасне дитя. Боротьба, гнів і безстрашшя, як бродити в темних хащах.
Є дуже відомий вірш із Біблії Івана 3,16, бо так Бог полюбив світ, що дав свого сина однородженого, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушить з тобою приспані тривоги, стануть над тобою зорі сургачеві. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Любіть Україну!
У сні й наяву вишневу свою Україну, красу її вічну, живу, молоду і мову її солов'їну.
Щоразу, коли чуємо питання, чому наша мова важлива, завжди згадую відео обміну, де наш захисник, почувши українську мову, плаче. Я думаю, цим все сказано, тому що мова – код нашої нації, завдяки якому ми можемо ідентифікувати себе і відрізнити від інших.
Любіть мову, вчіть, говоріть нею, розвивайте її, бо доки існує мова, доки існує нація. Слава Україні!